Танцюй моя пташка, просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красиво у своїй силі, сильно у своїй красі танцюй моя люба. Покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами. Танцюй так, як завжди, уміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна, ти заслужила на цей танок. Всі, хто палить тут села вже прокляті і розтерті. Це танець твого життя, а значить танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава. Хай тут будуть нові посіви і нові жнива. Хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати. Буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати. Інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги. Танцюй для них, пташко, вперто. Без жалю і каяття. Бо це танець їхньої смерті. Бо це танець твого життя. Бо це танець твого життя.